Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимося у одного з німецьких дилерів. Купуємо для нашого замовника з Німеччини на німецький ринок Volkswagen Passat. Перша реєстрація, другий місяць 2021 року. Це у нас незвичайний Passat, це Passat у нас саме R-Line, в R-Line обвісах на максимальній комплектації. 102 500 км пробіг, двигун 2-літровий дизель, 147 кВт, 200 кінських сил на коробці автомат. Автомобіль повністю перевірений для нашого замовника. Автомобіль не має жодного підфарбування, має багату комплектацію. По-перше, це R-Line обвіси, максимальна IQ Light оптика передня. Також у нас є камера зчитування дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль з функцією Travel Assist на ось таких ось гарних 18 дисках, безключовий доступ, колір автомобіля Mangan Grau Metallic. Це дуже гарний колір. Ззаді такі вже дві труби йде. На новій літній гумі у нас по косячкам є ось така от м'ятинка, яку потрібно буде викатати. 102 450, 21 рік, 147 кВт. Ціна автомобіля не змінилася, торгу ніякого нема, 25 989 євро. І дилер дає за цю ціну гарантію на один рік на цей автомобіль, робить новий тюф, робить новий інспекційний сервіс цьому автомобілю і інші домовленості, які ми з ним також проговорили. По комплектації у нас є безключовий доступ, у нас датчики мертвих зон, ось такий от салончик, складаються зеркала, ерлайновські кожані сидіння, ерлайновський у нас кермо, приборка, максимальна навігація з CarPlay, клімат нового зразку, автомат, сама паркується машина, парктроніки 360, чорна стеля, стан автомобіля дуже гарненький. Ззаді таке відчуття, що ні одна муха не їздила. Також у нас є ззаді електрокришка, електровідкривання багажного відділення, шторочка.
Автомобіль залишається в Німеччині, як я сказав. Поміняні повністю тормоза, трошки проржавіли, тому що автомобіль стояв, трошки оптика запотіла, це також нормально, оскільки це LED і він не так гріє, як, наприклад, галогенова оптика, тому має свойство запотівати, і це не тільки саме в цьому Passat, а і в інших Passatах в таку погоду, яку я зараз дивлюся, зараз на вулиці мінус 2 градуса, тому є от такий от моментик. Звертайтесь до нас, замовляйте автомобілі, оглянемо, допоможемо вам. Комп'ютерну діагностику також ми зробили автомобілю. Нічого критичного нема. Звертайтеся.